Придуманий майже сто років тому ленінський суботник знову входить в моду. Безкоштовно попрацювати в суботу в сучасній Україні виходять тисячі добровольців – від маленьких українців до великих. Історія радянського суботника розпочинається із подій, зображених на цій картині. Володимир Ілліч Ленін допомагає носити колоди працівникам, які прибирають територію Кремля. Це один із перших всеросійських суботників.
Красная армия непобедима, ибо она объединила миллионы трудовых крестьян с рабочими, которые научились товарищеской дисциплине, не падают духом.
Виховувати дисципліну – головне завдання радянських суботників. Люди безкоштовно працювали у свій вихідний, щоб продемонструвати свою громадську активність. Спочатку вони були дійсно добровольні, розповідає комуніст Сергій Гмира. Потім стали більш організованими, по-простому добровільно-примусові.
Человек, который не пошел бы на субботник, ничего бы не было, но он оказался бы белой вороной. Субботник задумывался именно как праздник труда, и он таким был. Не ищите выгод каких-то для государства, это не форма эксплуатации. На организацию субботника государства, может быть, затрачивались большие деньги, чем те выгоды, которые получали.
Картину Леніна всеросійському суботнику розтиражували у великій кількості і розіслали по усьому Радянському Союзу для наслідування. Пізніше з'явилися свідчення приблизно тисячі працівників, які доводили, що теж допомагали Іллічу нести колоду. Ще згодом деякі історики припускали, що Ленін з колодою – це міф для пропаганди. Нова легенда чи спосіб відпочити? Ініціативу Ющенка запровадити український аналог суботника «Толоку» історики ще не оцінили. Утім, те, що він дійсно брав до рук лопату, сокиру та граблі – факт перевірений. Посаджена президентом вишня – лише приклад для наслідування. Такі дерева мають з'явитися по усій Україні. Віктор Ющенко запровадив всеукраїнську толоку – місячник з озеленення.
Знаєте, я не хочу, щоб Україна жила легендами. Якщо їдеш дорогами, шляхами українськими, якщо десь обов'язково побачиш липи чи верби, яким за вісімдесят чи за дев'яносто років, то то або Петро Перший, або Катерина Друга, або Сталін посадили. А це покоління що? Не може слід залишити?
На вишнях у Шевченківському селі президент не зупинився. Уподобав для толоки мистецький арсенал. Сюди пообіцяв приходити щосуботи аж до кінця літа. Хоч до наступного Дня Незалежності відкрити в Україні музей більший за Лувр та Ермітаж. Тим часом підбили підсумки всеукраїнської толоки, проголошеної президентом. Примусово чи добровільно на Вінниччині упорядкували територію учетверо більшу за саму область. У Севастополі облаштували п'ять дитячих майданчиків площею як двадцять п'ять футбольних полів. А в Донецькій області одне дерево висаджували шістдесят п'ять дітей.
Ми за цей місяць в Україні висадили шістнадцять і дві десятих мільйона саджанців.
Ну, ми тим самим побили всі рекорди, які можливо і неможливо. Чи то квадратно-гніздовим способом, чи то посівним способом садилися.
Рекорди з кількості посаджених дерев без сумніву поставила Київщина. Тут готуються до перевиборів столичного мера. З кабінетів на вулиці повиходили чи не всі кандидати.
Жить и верить — это замечательно. Перед нами небывалые пути. Утверждают космонавты и мечтатели, что на Марсе будут яблони цвести. Утверждают космонавты и мечтатели, что на Марсе будут яблони цвести.
Здесь нет ничего политического, есть просто субботник и больше ничего.
Виборча кампанія в Києві повинна як можна більше користі принести в першу чергу киянам.
Головне, щоб всі люди, які посадили ці дерева, приїхали до цих дерев пізніше, подивитися, чи вони прийнялися, чи ні.
Політики обіцяють продовжити роботу по суботах і після виборів. Комуніст Сергій Гмиря переконаний, суботники – це унікальне творіння радянської влади, яке в Україні не приживеться.
Нет, этому не бывать. Красная армия непобедима.
Роман Сухан, П'ятий канал.